Так, продовжуємо там, де закінчили минулого разу. На минулого разу ми трохи не дуже успішно стрибали через розтяжку, але нічого, наступного разу стрибати буде монстр. Я нагадую, в попередньому відосі ми так файно розім'ялися і помацали монстра за бочки. Сьогодні буде прям, прям страшно монстру. Що я з ним зроблю? О! О, тут можна бензин спиздити, я його потім німцям продам. Він, походу, почув, що я сказав, і він стоїть за кутом, трясеться від страху, судячи з цих звуків, або дрочить. Що ти гарчиш? Давай виходь на чесний бій. Те ж ти пістолет з собою не взяв, це твої проблеми, а не мої. Ні, цей монстр, він мене задовбав, він постійно десь знаходиться поряд з головним героєм, постійно кряхтить і пердить, як старий дід, але при тому ні холери не робить. Він просто, знаєте, такий монстр-вуаєрист. Він не нападає, він просто спостерігає і рукоблудить. Обережно, щури. Це не щури, це мій обід. Ммм, свіженькі, як пахнуть. Ні-ні-ні, монстр, то мій обід, звали звідси, знайди собі своїх. Ти і так всіх солдатів в бункері пожер, зі мною не поділився. Мразь. Я от дивлюсь на цю карту, і єдине, що я розумію, що це карта. Напевно, більше нічого я з неї зрозуміти, на жаль, не можу. А ти помітив, наскільки змінилися щури останнім часом? А нафіга ви їх підгодовували? Якої реакції ви очікували? О, ми зараз будемо з монстром грати в мою улюблену гру. Спорим перестрибнуть через розтяжку, тільки монстр, твоя черга стрибати. Стрибати, ти що робиш, олух? Мінус срака в цього монстра. Ні, ну насправді, насправді це добре, тому що ми можемо сракою іноді головою цього монстра розміновувати всі ці розтяжки, бо їх тут просто на кожному кроці. Там була інструкція, що трупи треба спалювати, щоб їх щури не жерли, але я не знаю, наскільки людське тіло можна повністю спалити каністрою бензину. Ну, я підозрюю, що ми просто ці тіла запікаємо до хрусткої скоринки, і щури такі ммм. Може, це вони ту інструкцію написали, слухайте.
Ладно, ладно, цим щурам сьогодні повезло, але повірте мені, це ненадовго. Ми ними теж розтяжки будемо розміновувати потім. Я навіть не знаю, що мене забавляє більше. Те, що французи для чогось мінували трупи власних солдатів, що рахується за військовий злочин, чи те, що ці ідіоти на цих ж трупах і підриваються потім. Господи, всім би нам таку мотивацію. Цей щур продовжує їсти після двох куль в сраку. Добрий вечір. Ну що, як вам цей солдат на смак? А, а можете мені ногу віддати, будь ласка? Я заповзу в цю діру і буду чекати. Ну що, пане Шанар, ну як ваше лазіння по дюрам? Не дуже, та? Пацюкам смачного. В цій грі насправді практично всі проблеми, такі як пацюки, монстри, закриті двері, вони вирішуються, знаєте, таким старим, моцним ще прадідівським способом – гранатами. Завжди працює. Це була просто геніальна ідея замінувати весь власний бункер для того, щоб вполювати монстра, а монстр по цих коридорах і не ходить, він через діри в стінах переміщається, йому взагалі байдуже. Сам не знаю чому, але я подумав, що якщо пальнути в цей балон, то він вибухне. Та, це реально газ. І слава Богу, що французи в Першу світову застосовували сльозогінний чи сльозоточивий, чи як там його, а не який-небудь хлор, чи що там німці застосовували, тому що з тим, як тут техніки безпеки дотримуються, я собі прям уявляю цю картину, як офіцер вночі намагався балон з газом спиздити, випадково перекинув його, і з цього бункера шкіра злізла, да, була би не дуже смішна ситуація. Хоча, знаючи цей бункер, я не здивуюсь, якщо тут таке вже траплялось, може навіть не один раз.
А головний герой не може просто через це вікно вилізти, в нього що срака занадто жирна. О, це, походу, знов ті не сильно дружелюбні німці. Їх він знову цей француз дебіл. Привіт, хлопці! Та харе по мені стріляти! Боже, знали би ці німці, наскільки мені байдуже. Ладно, тепер до важливих справ. Цей мужик, який тут лежить, у нього, по-моєму, прізвище Стефорд, і він для чогось вкрав гайковий ключ. В цьому бункері є хоча б хтось, хто нічого не крав. Напився і спить, а ми підемо його шафку обнесем. Ці генії ще й каністри з паливом замінували, боже, коли це скінчиться. Чесно, я не розумію, як цей бункер ще в повітря не злетів з такою технікою безпеки. Знаєте, я отак посидів, подумав, і в мене виникає одне питання. А для чого вони замінували каністри з паливом? Щоб солдати не крали, чи що, для чого? Ай, він мене за пісюн вкусив! Я реально не помітив монстра, капець. Блін. Капець, який цей щур незадоволений, що я в нього труп солдата віджав, а ну не чіпай, фу, моє, сам з'їм. Знаєте, я от скільки часу по цьому бункеру бігав, я тут взагалі ніякої їжі не бачив. У мене таке враження, що французи реально цих щурів розводили, чисто щоб їх їсти. Щурів і іноді один одного. Це вже наш четвертий офіційний запит. Де бухло? Армія тримається на моралі, а мораль тримається на бухлі. Я не знаю, хто подумав, що в наш час пояснювати сюжет через записки буде хорошою ідеєю. Окей, я знаю сюжет, я, я, я вам гарантую, знаєте, що тут сталося? Коротше, солдати не витримали того, що у них закінчилось бухло, підняли бунт, замінували бункер, офіцери подивились на цих дебілів, їх закрили в цьому бункері від гріха подалі, щоб вони більше нічого не змогли замінувати. А до чого тут монстр?
А монстр — це насправді ломка головного героя через те, що він не пив вже тиждень. Да, все справедливо, як на мене, все сходиться. Ця гра — це, це просто трагічна історія алкозалежного. Знаєте, в мене таке враження, що навіть монстр не вивозить моєї тупості. І от поки я бігав і чорт пойми чим займався, він прийшов і на карті позначив, куди треба йти, оцим червоним. Але я все одно не розумію, <laughs> куди треба йти, вибач, братан. Я вже чесно не знаю, як цей горор можна сприймати серйозно. Офіцери накрали з арсеналу гранат і сховали їх в своїх шафках для особистих речей. Нащо вони їм? На сувеніри родичам додому бойові гранати? Чи вони їх вкрали, щоб офіцери ці гранати не вкрали і потім не продали німцям? Боже, який це все нонсенс. Та, я був правий, цей Стефорд реально вкрав гайковий ключ. Походу з фразою «треба, не треба, головне вкрасти, дома розберемося». Ну, як бачите, додому тут награбоване ніхто не зміг донести. Ніхто крім нас. У мене тільки одне питання, якщо я йому між ноги пальну, він перестане гарчати і почне піщати, та? Мені дико подобається його анімація, він кожен раз, після того, як я в нього попав, ще пару секунд стоїть, дивиться на мене, аж тоді розвертається і йде геть такий: ладно, ладно, але я ще за тобою прийду. Я кажу, цей старий дідівський метод з гранатами, він просто вирішує дев'яносто п'ять всіх проблем в ігрі. Такий, двері закриті, нічого, підірвем гранатою. Монстр почув, як ти підриваєш двері гранатою, і прийшов, підриваєш монстра. Прийшли офіцери подивитися, чим ви тут займаєтесь. Підриваєш їх. Фу, погані пацюки, пішли звідси розтяжки розміновувати. Я такої нахабності ще ніколи не бачив пацюк, це що було? Вони вже навіть вогню не бояться, клас, ця скотина еволюціонує. Пацюки Девіда Копперфільда, які вже тікають прямо через стіни, клас. Що буде далі, я вже навіть боюсь питати. Ем, ну, я вважаю, що це добре, бо принаймні тепер по нашому сліду не піде монстр, бо за нами все горить. Це тактика випаленої землі і печених пацюків.
Клас! В головного героя почалась біла гарячка, і він бачить, як бухло в повітрі висить. Або це баги. Да, швидше за все, це просто баги. Я коли кілька хвилин назад казав, що солдати бунт підняли, бо в них бухло закінчилось, я взагалі жартував, але звичайно з цієї записки так і сталося. Їх, правда, після таких приколів під військовий трибунал відправили, але, по-моєму, для ідіотів, які <laughs> замінували власний бункер, це занадто легка доля. Йобен, бобен, ці фотографії, що штучний інтелект генерив? Чому це так погано? Це ж гірше за тих фурій з попереднього відосу. Словом, після того солдатського бунту з розтяжками вирішили підняти рівень безпеки і закрили доступ до зв'язкової. І ви можете задатися питанням, а чому не до арсеналу? Ну, бо з арсеналу вже все спиздили. І от ви б могли задатися питанням, нащо я цю бочку вкрав? Скоро дізнаєтесь. Та, і от така от фігня кожні п'ять метрів. У мене таке враження, що в цих французів в них просто було два хобі – розводити щурів-людожерів і ставити розтяжки. І в обидва вони просто всю душу вклали. О, це ж нове супермодне ігрове рейзерівське крісло з можливістю срання. У мене майже таке саме. А баланду сьогодні видавати будуть? Краденим в Стефорда ключем, який він сам вкрав, треба відкрити пульт керування тюрмою, якби дивно це не звучало. А я нагадую, на дворі якийсь там тисяча дев'ятсот сімнадцятий. І після того ми маємо відкрити камеру з в'язнем і вкрасти в нього садові ножиці. От той, хто писав послідовність дій в цій грі, в нього все з головою в порядку. Тут зараз буде художній фільм «Спиздили», треба забігти в камеру цього німця, поки вона відкрита, забрати ті садові ножиці, вибігти і закрити за собою вхід, щоб цьому німцю монстр сраку не відкусив. Вона нам належить.
І ви б могли сказати, а наш ти в монстра аж цілих шість куль всадив, коли достатньо одної. Ну я скажу, а мені так веселіше. Е-е-е, ти куди побіг назад, ей? О, як мене розробники з цими геніальними квестами замахали. Спочатку треба було шукати вентиль, який хтось з солдатів вирішив вкрасти додому для невідомої цілі. Після чого треба було хвилин сорок бігати і вмикати ці срані рубильники, після чого тобі по радіо дзвонить хтось з офіцерів для того, щоб сказати код від зброярні, в якій ти можеш знайти динаміт, після чого тобі треба піти в римські тунелі і знайти там підривач для цього динаміту. Господи Боже. Нащо ми цим займаємось, монстр, от поясни мені. Ти теж не знаєш, та? Я от я не знаю. Слухай, я не знаю, може за пляшку вина і пару пацюків ти сам цей тунель прокопаєш, а? Як тобі таке? Трьохочковий з відривом очка. Ладно, ми зібрали все, що нам треба було, тепер лишилося просто зайти в арсенал і в римські тунелі і забрати звідти динаміт і підривач для нього. Я думаю, ми в наступному відосі вже пройдемо цю гру. Ну якщо це ще не буде фінал, я сам цього монстра осідлаю і на ньому поїду бити розробників, бо я вже не вивожу цей бункер.